Шановні українці, цього тижня влада визнала, що до кінця року на Збройні Сили України не вистачає 300 мільярдів гривень. При цьому в бюджеті на 25-й рік щедро сплачено популістський марафон, кешбеки, "Вовина тисяча" і інші плюшки влади. Хто понесе відповідальність, хто відповість за те, що було щедро розтринькано мільярди і мільярди на популістські речі, неприпустимі в умовах війни? І якщо ви думаєте, шановні українці, що влада зробила хоч якусь роботу над помилками до проекту на бюджет 26-го року, то ні. Там закладається дірка на військових щонайменше 400 мільярдів гривень. А отже, кошти завершаться вже в травні 26-го року. «Європейська солідарність» цього не допустить. Ми підготували поправки до бюджету, ми будемо вимагати вичистити весь цей блуд, починаючи від "Вовиної тисячі", кешбеку, марафону, стратегічних комунікацій, а насправді це просто пропаганда найгірша геббельсівська. Все має йти на Збройні Сили України і на соціалку. Ми маємо забезпечити нормальні зарплати вчителям і лікарям. Ненормально, коли медик сьогодні, медсестра в Києві отримує 13 тисяч гривень, в бюджеті такі кошти закладаються. В цей час наглядові ради щедро отримують по 300-350 тисяч тільки за те, що вони обслуговують Банкову. Друге питання – ПДФО бригадам. Знаєте, раніше кожен слуга мав свій маленький асфальтний заводик для того, аби забезпечити своє солодке плюшкове життя. Тепер у кожного свій маленький дроновий заводик, тільки ці дрони не взлітають. Ми вимагаємо від держави вкладатися в ракетні програми. А що стосується безпілотників, дайте право це не фламінго рожеві щоби запускалися, а бригади самі визначали, що для них ефективно. Вони це точно знають. 20% ПДФО бригадам.